Комахи – найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Відомо про понад 1 мільйон видів цього роду, але науковці припускають, що половина чи більшість з них ще не відкриті наукою і їх чисельність може сягати 3-5 мільйонів видів. У комах найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь за винятком морів і океанів. Вони жили поряд з динозаврами і є найбільш пристосованими до змін клімату та будь-яких інших природних змін. Тарган. Тарган – це подразнююча і неприємна комаха, до якої ми, люди, все ще не звикли і, ймовірно, ніколи не звикнемо. І це всупереч тому, що таргани давно звикли жити пліч-опліч з нами. На даний момент у світі налічується понад 4600 різних видів тарганів. Ці живучі комахи охоче селяться в наших будинках, а ось позбутися такого сусідства не так-то й просто. Таргани, що швидко розмножуються, можуть бути справжнім лихом для окремо взятої квартири. І єдиний дійсно дієвий спосіб боротьби з ними – утримувати будинок в чистоті. Але якщо вони коли-небудь зникнуть, наша екосистема піддасться серйозному руйнуванню. По-перше, вимирання тарганів надасть прямий вплив на популяцію багатьох видів птахів, щурів і мишей, які ними харчуються. Від зникнення тарганів постраждають ліси, тому що ці шкідники живляться речовинами, що розкладаються. Таргани поїдають ці речовини, що розкладаються, а потім виділяють азотомісні екскременти. Їх багаті азотом екскременти пізніше поглинаються ґрунтом, що підтримує ріст рослин. Таргани. 10 фактів. Перший і найвідоміший факт – це те, що тарган може прожити без голови біля тижня. Все тому, що голова і тіло тарганів є незалежними один від одного. Якби вони вміли харчуватися іншим способом, то могли б жити і без голови. Таргани є більш стійкими до радіації, ніж людина. До сих пір існує міф, запущений жовтою пресою, що ці комахи настільки живучі, що навіть ядерний апокаліпсис їм не страшний. Але це не є правдою. Так, вони витримують в 10-15 разів більше радіації, ніж людина, але не безсмертні це точно. Таргани на генетичному рівні адаптуються до шкідливих умов. Дослідження Майкла Шарфа показало, що таргани на генетичному рівні дійсно можуть виробити імунітет до отруйних речовин, причому не протягом років чи десятиліття, а всього лише за одне-два покоління. Деякі види тарганів вміють літати. Це американський тарган, але в загальному є чимало видів, що літають. Мало того, що ці ненажери спритно бігають, то в режимі екстреної евакуації вони ще й літають. Тарган може затримувати дихання до 10 хвилин. Тому, якщо ви вирішили, що змивання водою в каналізацію вирішить питання, то ви помиляєтеся. Майте на увазі, змивання в каналізацію їх зовсім не лякає. Більше того, вони, виявляється, ще й можуть потрапити в вашу квартиру саме через цю каналізацію. Таргани люблять алкоголь.
А точніше пиво. Незрозуміло чому. Можливо, через баланс цукру, алкоголю і хмелю. Можете це використовувати і на благо, наприклад, налити в стакан пива, помазати внутрішні стінки чимось слизьким і чекати, коли на хитру і просту приманку збіжиться натовп любителів пивка. Таргани можуть харчуватися будь-якою органікою. Оскільки ми торкнулися теми харчування тарганів, то, мабуть, згадаємо той факт, що перш ніж тарган буде голодувати, він з'їсть все, що містить органіку. Папір, мило, шпалери, картини, свічки, книги, список дуже величезний. Так що навіть якщо ви ретельно миєте посуд, прибираєте крихти і виносите сміття, вони знайдуть що з'їсти. Найбільший у світі тарган – це тарган-носорог, що мешкає в Австралії. Він живе до 10 років, а в довжину сягає 8-9 см. Якщо таргана перевернути на спину, він буде не в змозі сам перевернутися на ноги. У таргана міститься в 3 рази більше білка, ніж в курці. Саме тому деякі азійські народи тримають тарганячі ферми та ласують ними. Крім цього, їх використовують при виготовленні деяких ліків. Хоч таргани бридкі і надоїдливі комахи, але вони важливі для харчового ланцюга планети і по-своєму унікальні і цікаві комахи. Це були найцікавіші факти про тарганів. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним. А якщо ви взагалі любите цікаві факти про тварин, підписуйтеся на канал. У світі ще багато цікавого.